Приїхала до сина їжу, передачку і позабираю пусті лоточки. Привіт! Давай. Ага. А то тобі вже і тут і строять щось, да? Заодно. Щось зламалося?
Та ні.
Ні? Все добре? Надовго тепер поїдете?
Не знаю.
Ага. Добре. А бачив, я сьогодні виставила там, де ці маленька джейська.
Ні, не бачу.
Забрали собачку. Погуляємо трохи.
А ми гулять ще будемо?
Та хтось Макдональдс обіщав.
А.
Маша ж Макдональдс. Що? А. Так. Можна ставити, да? Ще є, давай оці торби. Так. Моя фіш. Що де? Кришечка без кришечки.
Така бургер.
Де звір агрегат комар називається. Нічого собі.